Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитеся програму «Національні самородки». Це програма про людей, які мають особливі таланти та є гордістю Хмельниччини. Це майстри та майстрині, якими варто пишатися. Вони в'яжуть, вишивають, займаються іконописом, бісероплетінням, танцями, новітніми технологіями, виробами зі шкіри, глини, дерева, вовни та іншими видами народного ремесла. Сьогодні розповімо вам про бісер та бісероплетіння, а також про сім'ю Шинкарчук, до якої ми завітали. Історично давно люди використовували різноманітні природні матеріали для виготовлення прикрас. На початку це були яскраво забарвлені насіння рослин, квіти та їх бутони, морські та річкові мушлі, різноманітні морські камінчики незвичної форми, також коштовні й напівкоштовні камені і нарешті металеві й скляні бусини. Бісер – дрібні, різнобарвні, круглі або багатогранні скляні чи металеві зерна з наскрізним каналом. А чи знали ви, що вироби з бісеру володіють певною магічністю? Про це свідчить історія. Ще в стародавні часи віщуни, ворожки та інші представники магії використовували амулети, вироблені з скляних намистинок, які і є бісером. Є думка, що бісер легко вловлює частоту вібрацій тіла людини, регулює і стабілізує її. Цим практично можна пояснити думки стародавніх магів щодо магічної сили бісеру. Батьківщиною бісеру прийнято вважати Древній Єгипет, де протягом багатьох сторіч із непрозорого скла виготовляли штучні бусинки. По-арабськи вони називалися бусра, у множині бусер, звідси й з'явилася його нинішня назва. Бісеринки-бусинки з Єгипту розійшлися по всьому культурному древньому світу. Займатися бісероплетінням може кожен, аби терпіння вистачило. А от у сім'ї Шинкарчук бісероплетінням займаються усі. І татко Юрій, і мама Оксана, і доньки Вікторія та Дарина. Навіть дідусь допомагає робити конструкції до бісерових фантазій.
Мама побачила у інтернеті дерево, називається бонсай. І собі захотіла таке саме мати декоративне. І сказала татові, тут і звідси все і почалося. Почав тато, і йде від меншого, так і до більшого. Тобто я, сестричка, мама і тато всі займаються бісероплетінням. Це йде як хобі у вільну хвилину. Це дуже цікаво. У нас є біля 50 дерев і десяток ікон.
Ікони вишиваю я і мама. Тобто це також як йде як хобі. Експонатом більше займається мама, бо їй дуже подобається. Це йде, як тато каже, що заспокоює нерви, нібито воно. І займаємося цим всі. Навіть молодша сестричка, вона зробила сама дерево і подарувала своїй вчительці. Тобто бісероплетінням може займатися кожен. Це справді дуже цікаво. І воно нібито заспокоює.
А почалося все зі звичайних великих скляних бусинок. Як тільки людство відкрило рецепт виготовлення скла, майстри й майстрині різних народів стали розшивати бусинками одяг і робити з них прикраси. Згодом технологія виготовлення бусин ускладнювалася, дозволяючи робити бісеринки усе дрібнішими й дрібнішими. Бісеринки-крихітки з'явилися в епоху розквіту славетних венеціанських майстерень. Тоді вони досягли такої витонченості, що на кращих стародавніх вишивках ряд бісеринок, що нашивався на полотно, виявлявся рівним товщині ниточок цього полотна.
Ось у мене є деякі із листочків до таких дерев. Ось, наприклад, до дерева бонсай. Так, зелений. Так ж робиться і оранжевий. Це до дерева сакури рожевий. І це також до різних дерев, як робиться. Зараз я вам покажу, як робиться от такий листочок. Ми беремо кусочок проволоки, десь сантиметрів 20-25, і населяємо на неї 10 бісеринок. Тобто 10 бісеринок. <clears throat> Це буде один листочок. Якщо 10 бісеринок ми несемо, це буде один листочок.
А скільки листочків?
Таких має бути 150-200 листочків на одне дерево.
Для такого дерева, так?
Так. От ми населили 10 листочків, 10 бісеринок. Складаємо разом в половину. І тут ми закріплюємо тако. І скріплюємо, і у нас виходить один листочок, нібито як гілочки. Далі ми дивимося, яка буде довша проволока, і населяємо на неї також. Населяємо знову 10 бісеринок. Населили. Далі знову ж таки скріплюємо.
Так само, так?
Так, скріплюємо так само. Можливо, деякий листочок буде менший, деякий більший. То воно так нібито йде як красивіше. Скріплюємо. І так ми населяємо таких 7 листочків по 10 бісеринок. І в нас виходить ось такий елемент.
Так.
Далі, щоб зробити ось такий листочок, нам потрібно його звернути.
І поправити. І у нас вийшов такий самий листочок.
А конструкцію теж?
Конструкція допомагає робити дідусь і тато. Тобто це можемо взяти гіпс і налити у лоток, а потім його перевернути, і виходить така декорація.
А потім ви якось скріплюєте ці листочки?
Так, потім ці листочки десь 10 штучок і створюється одна гілочка. Ось така, одна гілочка. І так вони скріплюються, скріплюються, бо виходить стовбур дерева, далі воно фарбується і виходить дерево.
А фарбуєте чим ви?
Фарбується або фарбою, або лаком.
На території України бісер став відомий з часів Київської Русі та набув особливого поширення у 18-19 столітті. Прикрасами з бісеру оздоблювали головні убори, вплітали в коси, носили їх на грудях, шиї, руках, виготовляли сумочки, гаманці, картини, прикрашали меблі, носили прикраси з бісеру по-різному. В одних селах тільки жінки, в інших молодиці й дівчата. Ними прикрашали чоловічі капелюхи, дівочі весільні головні вбори та сукні. На Буковині й тепер бісером оздоблюють, гаптують, вишивають народний одяг.
Більшість наших дерев подаровані родичам. Тобто вони йдуть як подарунки. А в нас майже ціла квартира ними заставлена. Тобто це і красиво, і приємно на подарунок.
А ви плануєте ще далі займатися?
Так, плануємо. І мені здається, що кожне наше дерево стає все краще і краще за перше, за попереднє.
Окремої уваги заслуговують і предмети інтер'єру, виготовлені із бісеру. Якої неповторності може набути ваш будинок чи квартира, якщо в них будуть присутні такі неповторні дизайнерські вироби? Причому в ролі дизайнера можете виступити й саме ви. Давайте бути особливими, а головне – не лінивими.